Христос воскрес, жителі села Драгово. Мушу записати вам ще одне відео, уточнююче на рахунок перейменування вулиці. Коротко, вулиця Правди. От ви пишете, є перейменувати там вулиці Комарова, Маяковського, Ватутіна, Кутузова, а при чому вулиця Правди? Вулиця Правди така добра, така класна, хороша. Ніхто не хоче правду знати, ніхто не хоче правду чути, ніхто нікому не хоче правду розказувати. Ну, верніше, всі хочуть правду чути, а сільська рада нікому не хоче правду розказувати. Е, у деякій мірі я ся з вами погоджу, що да, сільська рада, <laughs> на, на жаль, тепер така політика, що не хоче всім правду казати. Но вулиця Правда не, не і через те, що у, на вулиці Правди у селі Драгово є правда, а мало соромно, що люди старшого віку, мені тепер тридцять п'ять років, но люди, яким по п'ятдесят, по шістдесят, не знають, що так, у честь кого названа вулиця Правди. А я, шановні, вам скажу, вулиця Правди названа не в честь Михайла Правди, або Миколи Правди, або Василя Правди, або правда взагалі, щоб правда жила і правда всяде була у селі Драгово або в Україні, а в честь комуністичної газети «Правда». В честь от такої правди названа вулиця Правди у селі Драгово. А от за, дивитеся заголовок: «Правда – це орган Центрального комітета ка пе ес ес». «Правда» – то комуністична газета, яка була заснована Леніним. А комуністична партія, я думаю, вам не треба нагадувати, хто в комуністичну партію входив і чим вони займалися в комуністичній партії. І в всій газеті, газета «Правда», писали всю брехню, яку лиш можна було написати. А комуністична партія так само організовувала голодомор в Україні, геноцид України. І в «Правді» не написано, що вони вбивають Укра... вбивали українців. У «Правді» я туди не читав, я не тих років, но я думаю, вони не писали, що вони голодомором у тридцять другий — тридцять третій рік знищили від чотирьох до десяти мільйонів українців. От, шановні драгівчани, яка то правда у нас у Драгові. Сяка то у нас правда. А якщо хочете знати май детально, заходите у Google. Google такий, знаєте, є у нас не Google Микола, Google Василь, а Google такий, Google у телефоновий Google. Бо, чесно говоря, мало... Ой, Боже мій Боже! Якщо ми такі елементарні речі не знаємо, який ми хочемо мати розвиток, який ми хочемо щось...
Люди добрі, треба ся мало щось розуміти у світі, а вать мало щось поіскати, бо ганьба, ну не годен вже по-українськи говорити, ганьба такі тупі речі звідати. Заходите у Google і нажимаєте «Правда», газета набираєте. Дивіться, як то ся робить. Заходите, іскаєте, де пише Google, натискаєте на Google, пишеме «Правда». Правда. Газета добавляємо. Газета. І натискаємо. Українська правда є. Правда, газета, Вікіпедія по-російськи пропускаємо. Дивіться, маємо Вікіпедія по-українськи. Я по-російськи читати не знаю. Правда, газета, що довгий час була щоденним центральним органом партії більшовиків. А ви хочете таку вулицю у себе в Драгові мати в честь вулиці, у честь газети Комуністичної партії? Дивіться, заснована тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, засновник Ленін Володимир Ілліч, власник газети Комуністична партія Російської Федерації. Люди добрі, де вам розум? Яку ви хочете правду? Ви хочете вулицю Правди? Так переходьте за посиланням онлайн, яке є, і пишіть, що я не згоден з перейменуванням вулиці Правди. Я хочу, щоб у мене у Драгові була вулиця Правди, комуністична, яку створив Ленін. І все. У нас демократія. Ви маєте право висловити свою думку, висловлюйте її. Ну а я думаю, що нам такої вулиці в Драгові не треба. Я живу не на вулиці Правди, я жив на вулиці Леніна, яка зараз се називає Центральна. І слава Богу, що її перейменували. Ну а ви, якщо хочете вулицю Правди, та пишіть. Йде громадське обговорення до п'ятого травня, що ви не згодні з перейменуванням. Ваша думка буде врахована і буде прийнято рішення. А я думаю, рішення буде прийнято на честь та й на користь блага нашого села Драгово і враховуючи інтереси нашої української держави. Дякую вам за увагу. І не сердіться, но будьте мало май розумні і не пишіть усяку дурницю, яка вам лупне у голову, і ви думаєте, що ви то напишете, і ви такі будете дуже розумні, бо ганьба, ви ся сим лиш позорите. І мені ганьба за вас. Дякую за увагу.